Справа по національно-природньому парку Гуцульщина і далі знаходиться у стадії вирішення. Про це на прес-конференції заявили громадські активісти. Кажуть, наразі звертаються до правоохоронців та прокуратури. Сільський голова села Пістинь висловив своє невдоволення стосовно роботи керівництва національно-природнього парку.
Не погоджено межі з землекористувачем, з Пістинською сільською радою. Для того, щоб, ви знаєте, кожна людина отримує державний акт, вона мусить піти на, подати проект на сесію, його погодити. Тобто показати громаді, де є, де є землі національного парку, а де територіальні громади. Сьогодні у національному парку у Косівській районі, у Косівському районі більше двісті сімдесят перетинів. Тобто це є землі, які національний парк увійшов в село. Люди мають державні акти, але державний акт він, він відчужити, перепродати, побудувати не може через те, що це є земля національного природного парку. Так вони трактують. Але ми довели рішенням суду, що нема на Косівщині ні земель національного природного парку, ні земель природно-заповідного фонду. По Пістинській сільській раді є рішення судів. Рішення судів, де, де доведено, треба було виконати указ президента.
Активісти кажуть, мають своє бачення стосовно вирішення питання по національно-природньому парку Гуцульщина. Це заміна керівника.
У мене от одна ціль, щоб просто зараз поставити якогось молодого, перспективного хлопця туди, на голову Національного природного парку. За, з тим фінансуванням, що там отримується, просто все фінансування влити в той національний парк, а не красти і не рубати. І ви побачите, що буде через рік. Дерева через рік, звичайно, не виростуть, але там буде почищено, будуть межі, будуть стежки, буде туризм, який можна буде розвивати.
Наразі активісти чекають на результат роботи правоохоронців та прокуратури. Якщо їх не почують в області, кажуть, поїдуть до столиці. Ольга Гриців, Юрій Хміль, новини телеканал РАІ.